Вітаю! У даному відео мова піде про скасування заочного рішення. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що суд має право ухвалити заочне рішення в цивільному спорі. У зв'язку з цим відповідач, в свою чергу, має право подати заяву про перегляд заочного рішення. Як зрозуміти, рішення є заочним чи не заочним? Дуже легко. І так, робимо наступне. Дивимося резолютивну частину, в якій суд роз'яснює порядок і строки оскарження судового рішення безпосередньо. Якщо відповідач бачить, що він має право оскаржити за рішення шляхом подачі заяви про перегляд заочного рішення протягом двадцяти днів з моменту отримання безпосередньо даного рішення, то в такому випадку це заочне рішення. Якщо суд не зазначає, що це заочне рішення, то в такому випадку подаєте безпосередньо апеляційну скаргу. Це, звісно, якщо ви відповідач. У випадку, якщо це третя особа і вона бачить, що рішення заочне, то в такому випадку третя особа безпосередньо подає апеляційну скаргу на заочне рішення. Це саме робить безпосередньо і позивач, тому що кодексом передбачено, що заочне рішення, точніше заяву про перегляд заочного рішення має право подати тільки відповідач. Стосовно строків оскарження заочного рішення слід зазначити, що заочне рішення може бути оскаржене протягом двадцяти днів з моменту його вручення. Проте на судовій практиці склалася наступна позиція, що у випадку, якщо відповідач не знав взагалі про судове рішення, прийшов в суд, ознайомився, йому по факту не вручили заочне рішення, і він тоді через місяць подає заяву про перегляд, то суд, як правило, відмовляє в перегляді у зв'язку з тим, що у відповідача було двадцять днів з моменту ознайомлення фактично із заочним рішенням. А заочним рішенням, підтвердженням того, що він ознайомився саме в цей термін, є безпосередньо заява про ознайомлення з матеріалами судової справи. Діючим законодавством передбачено, що заочне рішення може бути переглянуте судом та скасоване в подальшому, якщо буде доведено три підстави. Перша підстава – це те, що відповідач не був на судовому засіданні в день розгляду судової справи з поважних причин. Другою підставою є те, що він не подав відзив. І третьою підставою є те, що докази, на які він посилається, мають суттєве значення при розгляді справи. Суттєвість доказів суд безпосередньо вирішує до свого внутрішнього переконання. Судовий збір у дві тисячі двадцять другому році за подачу заяви про перегляд заочного рішення складає чотириста дев'яносто шість гривень і двадцять копійок. Що повинно бути зазначено в прохальній частині? Звісно, це питання дуже є таким, скажімо, більш суб'єктивним, але все ж таки, що маємо, те маємо. Наприклад, у своїх заявах про перегляд заочного рішення я зазначаю перше, те, що я прошу суд переглянути заочне рішення. Друге, я прошу його скасувати. І третє, це яким чином я хочу, щоб в подальшому розглядалася судова справа у випадку скасування заочного рішення. Якщо я бачу, що були пропущені строки на оскарження заочного рішення, то в такому випадку я подаю заяву про поновлення процесуального строку на подачу заяви про перегляд заочного рішення.
Вимоги до заяв про перегляд заочного рішення, які були у різні періоди, тобто до п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року та після, ви можете подивитися нижче під відео. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.